п'ятого листопада американці також обирали повний склад Палати представників та третину Сенату. Підрахунки голосів до обох палат все ще тривають, але попередні цифри вже зараз виглядають на користь республіканців. За виборами до Конгресу стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, вітаю.
Вітаю, Наталя.
Катю, республіканці перебрали контроль над Сенатом. Що означає ця перестановка сил для Сполучених Штатів і, власне, для України?
В Сенаті, так само як і в перегонах до Білого дому, підрахунки голосів досі тривають, але попередні результати вже очевидні. Республіканцям вдалося відвоювати три місця в Сенаті, що дає їм перевагу і переконливу більшість. Зараз вони мають таким чином, за попередніми підрахунками, п'ятдесят два місця із ста, що дає їм перевагу і переконливу більшість у Сенаті. В деяких штат, штатах підрахунки досі тривають, і деякі експерти стверджують, що республіканців є навіть шанс отримати навіть більше місць у Сенаті, але так чи інакше вони вже зараз мають переконливу, переконливу більшість. І сьогодні, буквально кілька годин тому назад, лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл мав прес-підхід, спілкування із пресою, де прокоментував останні підрахунки голосів. Він сказав, що він мріяв, щоб він покинув свою посаду. Як відомо, він уходить на пенсію, передавши, передавши своєму наступнику лідерство більшості у Сенаті, і що він дуже щасливий, що йому це дійсно вдасться. Він також додав, що е, нинішні результати голосування треба розглядати як, так би мовити, референдум довіри до чинної влади, а не е, конкретно голосування за чи проти конкретного кандидата, що, мовляв, е, так як Камала Гарріс представляла е, саме чинну адміністрацію, голосування зараз на цій передвиборчій кампанії відображало відношення американців до дій чинної адміністрації. Сам же він сказав, що попри те, що йде на пенсію, в подальшому він планує продовжувати політичну роботу. І, зокрема, він каже, що хоче сконцентруватися на оборонних питаннях, на посиленні оборони Сполучених Штатів Америки проти альянсу автократій, які зараз загрожують Сполученим Штатам. Пропоную послухати його коментар від сьогоднішньої прес-конференції.
If you're looking for a simple answer, I, I think it was a referendum on the current administration, in part.
Якщо ви шукаєте просту відповідь, то я думаю, що це був частково референдум щодо дій нинішньої адміністрації. Люди були просто незадоволені цією адміністрацією, і кандидатка від Демократичної партії, очевидно, була частиною цієї адміністрації.
People were just not happy with this administration, and the Democratic nominee obviously was a part of it. I think we did pretty well with narrow majorities during the previous administration.
Нам потрібно збільшити витрати на оборону, аби запобігти прямому конфлікту з нашими противниками. Набагато дешевше запобігти війні, ніж воювати, і це те, на чому я збираюся зосередитися наступні пару років.
Reduce military deficit twenty
Що це означає для внутрішньо для Америки і для України, ти мене запитала. Якщо казати суто для Сполучених Штатів Америки, це означає, що як мінімум в Сенаті вже відомо, що буде розкрита, звільнена дорога для політики адміністрації Байдена, перепрошую, адміністрації Трампа, І що будь-яке політичне рішення Дональда Трампа чи політичні обіцянки Дональда Трампа, які він давав під час цієї передвиборчої кампанії, так чи інакше отримують підтримку у Сенаті, тому що там вже він має більшість республіканців. Що це означає для України? Це також означає, що будь-яка політика Дональда Трампа по Україні також матиме підтримку у Сенаті. Також це означає, що буде зміна лідерства в Сенаті, тому що зараз лідером більшості є демократ Чак Шумер. Це зараз зміниться, і навіть це буде не чинний лідер республіканців Мітч МакКоннелл, який йде на пенсію, тобто це буде повне перезавантаження, так би мовити, лідерства республіканців у Сенаті. Також це означає, що зміняться і очільники комітетів в Сенаті, які безпосередньо проводять слухання і засідання, присвячені Україні, зокрема такого важливого комітету, як Комітет закордонних справ. Усі ці очільники були, так як більшість була демократична, за демократами, тепер вони перейдуть до республіканців, і від них залежатиме, чи підніматимуть вони питання України, а якщо так, то у якому ключі.
Катю, яка зараз ситуація в Палаті представників? Чи вдасться республіканцям там втримати більшість?
В Палаті представників ситуація набагато складніша. Там переобирались усі чотириста тридцять п'ять законодавців, тому тут підрахунки голосів досі тривають і триватимуть набагато довше, і остаточних варіантів, прогнозів поки що немає. Чи буде Палата представників, чи залишиться вона за республіканцями, чи, можливо, демократи там відвоюють якісь місця і там отримують більшість. Але попередні цифри поки що так виглядає, йдуть на користь республіканців. Принаймні, станом на зараз, як повідомляють окремі, окремі американські медіа, республіканцям вдалося відвоювати шість місць, а демократам лише два місця у республіканців. І, як стверджують експерти, найдовше підрахунки триватимуть в таких штатах, як Каліфорнія та Нью-Йорк, тому що в цих, це штати переважно демократичні, блакитні, там зазвичай обирають демократів, але на попередніх виборах два роки тому назад до Палати представників республіканцям там вдалося виграти певну кількість місць, і зараз саме там іде, ведеться найбільша боротьба, і, можливо, зокрема в Каліфорнії, як стверджують окремі експерти, це все може завершитись навіть судовими розглядами.
Катю, головне питання, яке тривожить наших глядачів: як може змінитися допомога США Україні після цих виборів у Конгрес?
Якщо республіканці матимуть більшість як в Сенаті, так і в Палаті представників, це, по суті, для України означатиме, що будь-яка політика Дональда Трампа зустріне прихильність і зустріч і підтримку у Конгресі, і це фактично означатиме, що все тепер залежатиме від політики Дональда Трампа. Але поки що нам невідомо, чи дійсно Палата представників буде з республіканцями, але якщо так і буде, то для України це означатиме, що усі питання тепер в першу чергу залежатимуть від Білого дому.
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова.